Ще в сиву давнину звучали чарівні голоси українських кобзарів, народних співаків і музикантів. Крізь століття, перепони, заборони пронесли кобзарі своє неповторне мистецтво. Сьогодні воно має різноманітні форми від традиційних кобзарів до величезних капел. Одна з таких і є самодіяльна народна капела бандуристів Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут. Капела була створена в 1961 році. Натхненно і піднесено співають самодіяльні митці-бандуристи, пропагуючи чудове мистецтво і чарівність української народної пісні. І не тільки вдома, в Україні, а й далеко за її межами. Слухали і аплодували бандуристам у містах і селах Росії, Грузії, Вірменії, Польщі, Німеччини, Болгарії, Словенії, Іспанії. В колективі співають студенти нашого університету. Їх єднає тепла щирість творчих стосунків. Їх єднає безмежна відданість творчості, глибока любов і повага одне до одного і до своєї справи. Шановні першокурсники, запрошуємо вас до нашого колективу, де ви зумієте навчитись не тільки співати і грати, але і зумієте духовно збагатитись.